Вітаю вас, мої дорогі діти, на новому веселому маршруті новорічної подорожі. Сьогодні у нас особливий день, і тітонька Сова покличе всіх вас відвідати далекі країни і ще одне дуже-дуже холодне місце на планеті Земля. Цікаво? Ну, звичайно, цікаво. Все це буде трохи пізніше, а зараз ми ще раз дивимось мультфільм про те, як дідусь Мороз побував під Новий рік в Грузії і з якою доброю людиною він там зустрівся. Дивимося. Їхав якось дідусь Мороз по Грузії, зустрічає його місцевий житель грузин, як дорогого гостя зустрічає. Тільки вирішив дідусь Мороз хорошій людині подарунок зробити, машинку іграшкову, а в того справжня є. Задумався дідусь, все є у доброї людини, і дім, і господарство. Тільки ось дружини немає. Як же зраділа хороша людина, коли таку красуню дідусь йому в дружини засватав. І за звичаєм та й від щастя такого обдарував Діда Мороза і машиною, і будинком, і навіть сорочку нарядну віддав. І на радощах в танок пустився, а дідусь Мороз далі поїхав. Ох, і щедрий же цей житель Грузії, побільше б таких людей. А зараз настала пора всім разом відправитися в новорічну подорож. Поїхали! В країні Ірландії прийнято ласувати під Новий рік солоденьким. Там готують спеціальний пудинг, солодкий пиріг. Всі ірландці їдять новорічний пудинг і розважаються. На Кубі, це такий острів в Південній Америці, перед Новим роком жителі наповнюють водою весь посуд, що є в домі. І як тільки годинник проб'є 12 разів, всю воду виливають з вікон прямо на вулицю. Це означає побажання Новому року бути таким же чистим і світлим, як вода. А в Панамі в новорічну ніч всі від малого до великого голосно кричать, стукають, чим не потрапило. Чим голосніше, тим краще.
Таким чином, на думку панамців, можна задобрити наступаючий Новий рік. Діти, ви тільки уявляєте собі, це ж який стукіт стоїть в Панамі в новорічну ніч. Якщо всі тарабанять і стукають, то Новий рік не тільки пощастить задобрити, але й налякати. Як би він не втік з Панами, накиваючи п'ятами. Це, звичайно, жарт. <laughs> Новий рік обов'язково приходить до всіх людей на землі. А тепер, як я й обіцяла, ми відправимося разом з дідусем Морозом туди, де завжди холодно, на крайню північ. Дивимося мультфільм про те, як зустрічають Новий рік на півночі. На далекій півночі, в країні вічного холоду і північного сяйва, весело жив один вередливий і впертий чукча. Вірніше, не дуже весело жив. Ось його самохідні санчата зламались. Засумував чукча, але тут дзвіночок в тундрі дзвонить. Це дідусь Мороз в упряжці до свята поспішає. Схитрив чукча, схопив діда й давай оленя вимагати. Подумав дідусь та з мішка віслюка дістав. Дивись, каже чукча, у мене олень вже старий, з великими рогами, а я тобі молодого сильного даю, без ріг зовсім. Відпустив чукча дідуся до дітлахів, а сам давай віслюка поганяти, а той ніяк з місця. Так Новий рік в тундрі і зустріли, а дідусь вчасно до дітвори приїхав. Ви, діточки, запам'ятайте, що вередувати і бути впертими недобре. Ось чукча із мультика. Як би не довелось вдвох із впертим віслюком в тундрі Новий рік зустрічати. А нам з вами, діти, незабаром доведеться знову зустрітися на новому уроці веселої новорічної подорожі. А поки до побачення, діти! Здрастуйте, дорогі діти! Завітайте до нашої чергової веселої новорічної подорожі. Сьогодні ми, як завжди, дізнаємося багато нового і дуже цікавого про те, де і як зустрічають чудове свято Новий рік. Та спочатку ми згадаємо, де побували минулого разу. Дивимось всі разом мультфільм про те, як дідусь Мороз опинився на далекій півночі і що з ним там трапилося. На далекій півночі в країні вічного холоду і північного сяйва весело жив один вередливий і впертий чукча. Вірніше, не дуже весело жив. Ось його самохідні санчата зламались. Засумував чукча, але тут дзвіночок в тундрі дзвонить. Це дідусь Мороз в упряжці до свята поспішає. Схитрив чукча, схопив діда й давай оленя вимагати. Подумав дідусь та з мішка віслюка дістав. Дивись, каже чукча, у мене олень вже старий, з великими рогами, а я тобі молодого сильного даю, без ріг зовсім. Відпустив чукча дідуся до дітлахів, а сам давай віслюка поганяти, а той ніяк з місця. Так Новий рік в тундрі і зустріли, а дідусь вчасно до дітвори приїхав. Ось така повчальна історія вийшла, правда, діти? А зараз ми знову відправляємося в кругосвітню новорічну подорож. Побачимо і дізнаємось дуже багато цікавого. Наприклад, Новий рік в Японії, чудовій країні, розташованій на островах. В Японії дуже люблять Новий рік, а японські дітлахи зустрічають його завжди в новому одязі. Вважається, що це приносить удачу і здоров'я. Як і всі діти в світі, японці з нетерпінням чекають свого Діда Мороза, ім'я якого Сегацусан. Вони прикрашають свої будинки гілочками бамбука й сосни, символами довголіття й вірності. А ще в першу мить Нового року, що вже наступив, слід обов'язково засміятися. Це повинно принести удачу. Хочу відмітити, що особисто я цю традицію вважаю однією з найкорисніших і чудових. Адже сміх – це так здорово. А лікарі кажуть, що навіть корисно. Тітонька Сова дуже сподівається, що ви, діточки, регулярно смієтесь на наших уроках. А? От і добре. Продовжимо нашу розповідь про Японію. Після новорічної ночі всі японці виходять на вулицю зустрічати схід сонця. З першими його променями вони вітають один одного і дарують подарунки. А ми вранці знаходимо подарунки під ялинкою. Вірно, діти? Чудово!
Зараз ми подивимось мультфільм, жартівливий, звичайно, про те, як дідусь Мороз прийшов в Японію. Ось що там трапилось. Якось під Новий рік в Японії на одному найсучаснішому заводі з виробництва роботів задумали спорудити кібер-дідуся Мороза. І ось чудо японської техніки вже готове. І пора відправлятися вітати діточок з Новим роком. А тут якраз в одному будинку хлопчик дуже чекав новорічного чуда. І тут бах, тарарах! Перед хлопчиком виріс величезний робот. І давай кланятися та мелодії награвати. Та тут раптом це чудо техніки хлоп і зламалось, перетворилось в металолом. Це добре, що наш добрий дідусь Мороз вчасно поспів в Японію, а то б цей робот усіх дітей там перелякав. Потішний новорічний японський жарт. Насправді в Японії це свято люблять всі діти, їм дуже подобається отримувати подарунки і роботів, і собачок. З нетерпінням чекаю всіх вас на наступному маршруті веселої новорічної подорожі. До побачення, діти!